На даний момент в інтернеті є дуже багато різного бруду, ходить багато різної інформації, негативної інформації, розумієте, і це трошки вже надоїдає і надоїло багатьом українцям це все слухати, навіть українці, які живуть в Україні, українці, які за кордоном, це все слухають, бачать, і їм неприємно. Їм неприємно, тому що зараз в Україні відбувається війна, українці так постраждали конкретно, і українці щодня, щоденно, на жаль, живуть в негативі і тільки чують і бачать цей негатив, і воно впливає на ментальний стан українців, де би вони не були, чи це старшого покоління українці, чи нового покоління українці, не має значення. Хто дійсно українець, хто живе в Україні, хто живе українськими новинами, він це відчуває на собі рано чи пізно, хоч якось відчув чи відчула. І тому, друзі, це дійсно дуже велика проблема. Я сьогодні хочу поділитися дійсною інформацією, тим, що зараз відбувається, позитивною інформацією, передати вам, надіюся, що вийде мені передати цю енергетику вам через екран мого телефона, що ви дійсно відчули і зрозуміли і були горді тим, що ви українці. Тому я від вас попрошу, підтримайте це відео вподобайкою, бо це дійсно відео, яке варто підтримати. Також поширте це відео, де ви би не могли поширити. І не забудьте підписатися, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Звісно, бувають різні ситуації. Бувають, що там один або одна щось зробили, потім береться це все роздувається, і з того робиться така, знаєте, думка про українців і про Україну в загальному. І ті самі українці теж, їх не можна всіх захищати абсолютно. Є категорії, які дійсно собі дозволяють трошки забагато, але де нема, в якій нації нема людей, які щось собі дозволяють або щось переходять якісь палки. Ми говоримо в загальному. І, на жаль, із-за деяких маленьких ситуацій майже всі українці попадають в ту ж саму тарілку і в тій тарілці крутяться разом як одне ціле. Але насправді, насправді, от я спілкуюся з багатьма дуже людьми, от з багатьма канадцями, старшого покоління канадцями. І так, деякі розказували не дуже такі гарні і коректні речі про деяких українців, але в більшості завжди говорили позитивно, говорили, наскільки вони приємно, приємно вражені українським розумом, українською новітністю. І саме головне те, що українці готові працювати. Українці не приїжджають за кордон або в якісь країни спеціально шукаючи соцвиплати. І звісно, коли ці соцвиплати є, то люба людина бере, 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 бере ці соцвиплати, люба людина, хто би мав шанс, він би взяв легенькі і прості гроші. Але це не означає, що ці українці абсолютно не працюють. Це не означає, що ті українці абсолютно якісь погані. Це не означає, що ці українці займаються якимось криміналом. І це не означає, що тих українців не хочуть бачити в країнах. Справді, українські біженці Дуже приємні, приємні біженці. Їх хочуть бачити в країнах, їх навпаки за них б'ються, воюють. Фактично Польща, Німеччина завжди воює за українських біженців, бо вони знають, що таке українські біженці. Вони знають, що українцям головне дай можливість, дай шанс, дай якусь землю. І та земля перетвориться і в город, і в будинок, і в гараж, і пару автомобілів в гаражі, і діти будуть мати все, що потрібно. Розумієте? Наші люди дуже є працьовиті і дуже талановиті. Фактично, майже кожен українець, чоловік знає і розуміється в всіх справах, всіх сферах, всіх аспектах життя. Так само і жінки розуміються в всіх сферах і всіх аспектах життя, що стосується жіночого боку. І це справді дуже приємно. І багато канадців, з якими я спілкувався, розповідали мені про дуже багато хороших позитивних історій. І я дуже багато чув від своїх підписників, багато позитивного внеску, якого українці роблять в загальному, де би вони не були. Розумієте, українець, він завжди допоможе іншому. Незалежно, хто це буде, українець завжди знайде в собі сили, щоб згадати свою культуру, згадати свою віру в Бога і, звісно, відкинути всі свої е, мінуси і все, що робить вас поганою людиною, і допомогти людині е, бути дружнім, не створювати ніякий хаос, розум, з розумінням е, підходити до любої ситуації. І таких ситуацій є куча в Європі і набагато більше, ніж цих негативних рівни, різних речей. І тому ніхто не буде депортувати українців ні з яких там європейських країн чи з Канади і будуть, знаєте, їх викидати, копати абсолютно. Українці тільки зможуть це зробити самі, або якщо українці не будуть бачити для себе майбутнього. Бо українці, вони готові платити податки, українці готові працювати і українці готові жити по правилах тої країни, в якій вони перебувають. І українці дуже зайняті більшості часу роботами різними, і в них нема часу створювати різний хаос в країні, в якій вони перебувають. Недавно канадський урядовець заявив, що він дуже задоволений українськими біженцями, які приїхали в Канаду. Він бачить, який внесок вони зробили навіть в розвиток Канади за останні два роки. Також е, Польща визнала те, що українські біженці дійсно працюють і допомагають розвивати польську економіку. Німеччина це визнає. Німеччина попросила українських біженців почати працювати і їм сказала, можна сказати, такий ультиматум. І зразу українські біженці чемно перейшли на ту стадію працювання, працевлаштування, почали старатися шукати роботи і почали віддячуватися Німеччині. І Чехія, звісно, дуже вдячна, Ірландія, Норвегія. Розумієте, нема різниці, де українець живе. Що я хочу вам донести? Українець завжди знайде, як собі дати раду і ще чогось навчити інших людей. І це справді круто. Я хочу, щоб ви всі, друзі, були горді, що ви українці. Я хочу, щоб ви розуміли, Що українці роблять дійсно позитивний вплив і дійсно показують приклад всьому світові. І це справді приємно і е, варто зазначити. Дякую, друзі, що вислухали мене до кінця. Надіюся, це відео вийшло позитивне, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.